В ефірі телеканалу Z на часі. Вітаю! Підбиваємо підсумки середи 15 грудня. Дивіться далі у випуску. Вакцинація від коронавірусу, коли дві дози може бути недостатньо. Кому насамперед рекомендовано отримати додаткове щеплення проти ковіду? Відсутність антисептика, температурного скринінгу та журналів прибирання – найпоширеніші порушення підприємцями правил карантину. Яку відповідальність для них передбачено? Сучасні STEM-кабінети, коли освітній процес відбувається з допомогою новітніх технологій. Як це працює, бачили наші журналісти. На Широківську громаду чекають істотні зміни. Село Володимирівське, що входить до цього територіального об'єднання, отримає сучасний стадіон та оновлену школу. Це відбудеться в рамках програми «Велике будівництво». Євгенія Вертій побувала у громаді та дізналася всі подробиці майбутніх звершень.
У школі «Успіх» навчається майже 200 дітей. Також на базі закладу працює дитячий садок, який відвідують 76 вихованців. Це одна з найбільших шкіл у громаді, однак капітального ремонту заклад не бачив з дня заснування. Але вже наступного року завдяки участі у програмі «Велике будівництво» школа кардинально зміниться.
Буде змінюватися майже все. Це буде і утеплення будівлі школи, і будівлі дитячого садочку. Це буде спортивний майданчик з футбольним полем на 500 місць. Це будуть нові кабінети, нове обладнання. Тобто повністю все буде змінюватися.
Роботи планують розпочати одразу ззовні і всередині закладу. Крім цього, оновиться й велике спортивне поле. Там хочуть збудувати стадіон з трибунами на 500 місць, а також волейбольний, баскетбольний та тренажерний майданчики.
Стадион будет 6 видов олимпийских спорта, представлено 500 посадочных мест, передвижные трибуны, это будет современный стадион. Такого в громаде у нас нет. Все документы готовы, проект есть, экспертиза свежая есть 2021 года, все как бы прошли все комиссии, все этапы пройдены. Ми сподіваємося, що це почнеться з... Ну, ми готові починати з початку року.
Широківська громада є найбільшою в області. Вона об'єднує 35 сіл та селищ. Осучаснення навчального закладу та будівництво практично нового спортивного об'єкта дасть змогу проводити тут різноманітні заходи та залучати до них ще більше молоді і дітей. Проект на 80% профінансує держава, решту забезпечить сама громада.
Таким громадам хочеться завжди допомагати. Я переконаний, що в наступному році цей проєкт комплексний, який полягає в реконструкції і школи, і побудові сучасного спортивного комплексу, який стане не тільки окрасою, але й місцем зосередження життя навколо, і в тому числі у правобережній частині міста Запоріжжя, переконаний. Я думаю, збудуємо. І на 1 вересня, якщо все гаразд, будемо відкриємо.
Крім цього, в Широківській громаді реалізується ще одна пілотна державна програма «Здорова Україна». Це мультифункціональні спортивні майданчики. Таких у громаді відкрили два, на черзі ще чотири. Загалом в області їх вже звели майже три десятки, планують вдвічі більше. Євгенія Верті, Владислав Ващенко, телеканал Z.
Понад 8 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні за минулу добу. Зокрема, захворіли понад 700 дітей та майже 200 медпрацівників. 356 пацієнтів не змогли побороти недугу. За цей же час в Запорізькій області додалося майже 460 нових фактів захворювання. З них понад 200 безпосередньо в обласному центрі. 14 людей померли, натомість понад 1200 пацієнтів одужали. Медики наголошують, єдиним способом захистити себе від інфікування та тяжкого перебігу хвороби є вакцинація. За минулу добу щеплення отримали майже 143 тисячі українців. З них на Запоріжжі процедуру пройшли понад 5800 жителів. В облдепартаменті охорони здоров'я зазначили, що голова МОЗ Віктор Ляшко підписав наказ щодо впровадження додаткової дози вакцини проти COVID-19 для певних категорій громадян.
Отримати додаткову дозу щеплення рекомендовано в першу чергу людям з відповідними проблемами з здоров'ям, які пов'язані з проблемою функціонування імунної системи. А саме, це особи, які інфіковані ВІЛ-інфекцією, особи, яких мають новоутворення крові або, простіше кажучи, це рак крові, особи, які перенесли трансплантацію органів, особи, які проходять відповідну так називаємо імуносупресивну терапію або терапію імуномодулюючу, і у особами, які ще мають низку імунодефіцитних станів.
У Запоріжжі тривають перевірки щодо дотримання карантинних вимог. Патрульна поліція інспектує громадський транспорт, а заклади торгівлі та харчування – спеціальні мобільні групи. Де працювали сьогодні та чи знайшли порушення? Подробиці у наступному сюжеті.
На площі Фестивальній поліцейські перевіряють у маршрутках кількість пасажирів. Також звертають увагу, чи всі у салоні належним чином надягли маски. У водіїв запитують і ковід-сертифікати. Проте QR-коди є не в усіх.
У мене справка, я просто хворий. І це поки временно не можна робити цю вакцинацію.
А от у цього водія немає застосунку «Дія».
Там через Приватбанк надо регистрироваться, я еще не зарегистрировался.
В таких випадках поліцейські перевіряють особу за допомогою спеціальних планшетів.
Перевіряються Водії на сертифікати вакцинації, чи є в них наявності, перевіряються індивідуальні засоби захисту. Окрім того, не забуваємо про технічний стан маршрутних транспортних засобів, які хочуть бажати найкращого. Якщо виявляються порушники, виявляються особи, які знехтують засобами індивідуального захисту, вони, звісно, притягаються до адміністративної відповідальності.
А вже в Осипенківському мікрорайоні спеціальна мобільна група перевіряла один із супермаркетів.
Склад 70-етиловий є, висновок ви сразу повішали. І скільки одночасно у вас може бути людей?
Ну, торгова площа у нас 800 квадратних метрів, тобто 80 чоловік може знаходитись у приміщенні.
Звернули увагу представники мобільної групи і на розмітку соцдистанції на підлозі, дезінфекцію кошиків та візків для покупок, а також наявність інформаційних листівок. За висновком фахівців, у цьому закладі дотримуються усіх карантинних обмежень. Представники райадміністрації розповідають, лише з початку грудня вже перевірили з півтисячі закладів торгівлі і вже мають список найпопулярніших порушень.
Відсутній контроль за входом до приміщення без масок, відсутність антисептиків, відсутність температурного скринінгу та журналу прибирання. Тобто це найчастіше такі порушення. За останній місяць складено близько 20 адміністративних протоколів взагалі по місту Запоріжжя за санкціями від 17 до 34 тисяч. Тому порушення іноді виявляються і відповідно мобільними групами відбувається реакція згідно чинного законодавства.
Перевіряльники наголошують, за новими правилами мобільні групи тепер можуть здійснювати перевірки без участі поліції, а спеціалісти Держпродспоживслужби можуть також виписувати адмінпротоколи за тими статтями, що стосуються їхньої сфери. Артур Туркін, Євгеній Вертій, Владислав Ващенко, Ілля Гірник, телеканал Z.
З початком холодів кількість пожеж у приватному секторі різко зростає. Серед основних причин – неправильне користування обігрівачами, газовим обладнанням та пічним опаленням. Аби попередити надзвичайні ситуації, рятувальники вкотре влаштували рейд приватним сектором. Цього разу завітали до жителів Вільнянська та сусідніх сіл, розповіли їм про основні причини виникнення пожеж, порадили, як уникнути загорянь та що робити в разі екстреної ситуації. Особливу увагу приділили правилам користування пічним опаленням. Господарям, які отримали зауваження, надали рекомендації щодо усунення виявлених недоліків.
Ця робота проводиться нашою службою щоденно, можна сказати, щомісячно по різним населеним пунктам, даби попередити виникнення пожеж, зменшити кількість виникнення пожеж, навчити людей безпечно користуватися пічним опаленням, газовим опаленням, електрообладнанням своїх помешкань.
На вулиці Фортечній 60-річний чоловік провалився у каналізаційний колодязь. Вибратися із пастки самотужки не зміг. Аби витягти потерпілого з 5-метрової глибини, один з рятувальників спустився по штурмовій драбині та обв'язав його мотузкою. Після цього чоловіка дістали назовні і передали лікарям.
Потерпілого передали медикам швидкої медичної допомоги для надання першої долікарної допомоги. Від Головного управління ДСНС України у Запорізькій області залучалось дві одиниці техніки та 7 чоловік особового складу.
Про інші події, які сталися в регіоні, далі коротко в нашому дайджесті. У Пологах вогнеборці загасили пожежу у житловому будинку. Там загорілися домашні речі та меблі. Вогонь охопив площу 8 квадратів. На ліквідацію загоряння рятувальникам знадобилося 20 хвилин. Причина пожежі з'ясовується. В Олександрівському районі водій Ланоса їхав другорядною дорогою, не надав перевагу русі та зіткнувся з Фордом, який рухався по головній. Внаслідок ДТП машини отримали механічні пошкодження. На водія Ланоса патрульні склали протокол. Вилучили у керманича водійське посвідчення та видали тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом. І ще одна аварія сталася на перехресті вулиць Троїцької та Жуковського. Водійка Джилі виїхала на перехрестя на заборонений сигнал світлофора та врізалася в Акуру, яка рухалася за правилами. На порушницю патрульні склали протокол. Офіційна статистика коронавірусу та заходи боротьби з недугою. Про це та інше говорили у першій половині нашого випуску, а ми продовжуємо. Сучасні STEM-кабінети, коли освітній процес відбувається за допомогою новітніх технологій. Як це працює, бачили наші журналісти. Запорізький краєзнавчий музей запрошує на нову виставку. Що цікавого підготували для відвідувачів, дивіться за кілька хвилин. За припинення пандемії, мир в Україні та економічне зростання краю. У Запоріжжі відбувся молитовний сніданок Східного регіону України. У світі така традиція існує вже близько 70 років. Вже втретє захід відбувся і в Запоріжжі. До нього долучилася міська та обласна влада, а також представники різних конфесій. Учасники діляться, мають надію, що спільна молитва об'єднає людей, допоможе у вирішенні багатьох проблем суспільства.
Переконаний, кожен скаже про своє, кожен скаже про те, що його турбує, але переконаний, що кожен скаже про наше спільне. Тому що тут зібрались люди, які
Завданням яких є турбота, завданням яких є забезпечення функціонування нашого суспільства в різних його вимірах.
Якою б не була ваша місія сьогодні, хочу побажати, щоб ви досягли своєї мети. І дійсно зараз на часі такі проблеми, як і пандемія, і дійсно війна, і дуже багато всього. Проте за всім цим хочу побажати всім вам, щоб ви залишалися перш за все людьми. І ніколи не забували про свою місію, про свою роботу.
2 тижні тому молитовний сніданок вперше відбувся і у Запорізькій міській раді. За словами виконуючого обов'язки міського голови Анатолія Куртєва, таку традицію необхідно продовжувати і надалі.
Сьогодні ми молимося за наші родини, за наше місто, за наше Запоріжжя, за нашу країну. Ми хочемо, щоб всі були здорові, щасливі, щоб розвивалося наше любиме місто. Тому я вважаю, що ми потрібно проводити такі сніданки і брати участь в таких заходах.
Зробити шкільну освіту цікавішою. У Запорізькому колегіумі «Елін» з'явилися STEM-кабінети із сучасним обладнанням та мультимедійними технологіями. Все, аби діти під час уроків могли не лише вивчати теорію, але й застосовувати отримані знання на практиці. Обладнання придбали за кошти освітньої субвенції з державного бюджету. Докладніше розповість Анна Крамаренко.
Це STEM-кабінет біології. Він обладнаний сучасними мікроскопами. Також у дітей є можливість вивчати природничі науки за допомогою мультимедійного обладнання та проєктора. А тут облаштували STEM-лабораторію. Зараз триває урок інформатики. Діти вивчають назви і деталі конструктора «Розумний будинок» та з'єднують їх між собою. Учні переконані, отримані на уроці навички знадобляться у повсякденному житті.
Може знадобитися, наприклад, якщо потрібно відремонтувати ноутбук або планшет. Коли знаєш це, то набагато простіше потім буде.
В STEM-лабораторії є 3D-принтер і шолом віртуальної реальності, а ще цифрова документ-камера. У вчителя є можливість на великому екрані показувати учням, як необхідно з'єднувати маленькі деталі. Також є й 3D-ручки. З їхньою допомогою таку скибочку кавуна можна виготовити за 20 хвилин.
Вони виконують як 3D-моделі, так і власні якісь моделі, які вони вважають, що цікаві. Ми їм дозволяємо, вони свою креативність, творчість, свої здібності нам демонструють за допомогою цих нескладних пристроїв.
У школі впевнені, STEM-освіта допомагає зробити складні речі простими для сприйняття та робить уроки цікавішими. Освітяни додають, обладнання можна використовувати для вивчення різних предметів.
Діти не тільки мають суху теорію, вони ще мають практичний досвід. Вони, майже ніхто в своєму житті ці світлодіоди не тримали в руках. А тепер в них з'явилася така можливість не тільки тримати, а ще й під'єднувати проводи, дивитися оцю складову наших комп'ютерів, да, плату, з допомогою якої все це і працює.
Отримали дві STEM-лабораторії, кабінет біології, кабінет інформатики. І, звичайно, будуть використовуються вони не в двох кабінетах, а використовуються в STEM-лабораторія біологія, використовується в трьох кабінетах природничих наук: це географія, це біологія і природознавство. І є можливість користуватись на уроках практичних робіт, ну, обладнанням, яке доцільне.
Як наголошують у міськраді, напрямок STEM-освіти є досить перспективним і став одним з провідних напрямків роботи колегіуму «Елінт» протягом останнього десятиріччя.
Професійну технічну орієнтацію саме учні вивчають технічні і інженерні, інформаційні, математичні направленості. Сьогодні відкрили ми два таких кабінети. По вартості вони близько 700 тисяч. Це субвенція державна, софінансування міста. Я думаю, що саме ці кабінети, це обладнання, це і мультимедійні, ви бачили, дошки, да, це і обладнання цифрове, воно дуже допоможе саме учням в профорієнтації. Саме, мабуть, школи вже вони визначаться своєю спеціалізацією, і в вищій школі вони стануть у нагоді.
В колегіумі зазначають, на досягнутому зупинятися не збираються, адже переконані, за STEM-освітою майбутнє. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.
Мешканці морських глибин у натюрмортах. Тематичну виставку для запоріжців та гостей міста підготували в обласному краєзнавчому музеї. Добірка створена на основі колекції Миколи Дубини. Це репродукції мальовничих полотен і предметів музею. Загалом понад 100 експонатів. Є також раковини молюсків, корали та морські їжаки. Ще одна цікавинка – рибна лавка та інсталяція з приготування риби.
Яким чином відношусь до родини Миколи Івановича Дубини. Неодноразово бачив ці експонати в його будинку. Там було їх, ну, по-перше, що вражало те, що їх було дуже багато в таких умовах не дуже добрих для виставки. Але це забувалося, якщо дивився на експонати, то вражало дуже. Їх дуже багато, і тут, коли вже присутній на цій виставці, то тепер можна заакцентувати свою увагу на якихось деталях, подивитися трошки з іншого кута зору, і це дуже подобається. У частній колекції це не повинно бути. Багато людей мусять мати доступ до цих експонатів.
Ще більше новин дивіться на нашому офіційному телеграм-каналі, а також діліться з нами вашою інформацією у нашому телеграм-чат-боті. Робімо новини разом. Далі в ефірі новини спорту. Я з вами прощаюсь. Хай щастить.
Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю вас! У Таїланді стартував чемпіонат світу з пляжного волейболу серед спортсменів до 21 року. Першу перемогу здобули запорізькі спортсменки. За нагороди тут борються Ангеліна Хміль та Тетяна Лазаренко. 2 дні тому вони вже виступали на світовому форумі, але в категорії Ю-19, де здобули бронзові медалі. Тепер змагатимуться з більш дорослими суперницями і вже мають першу перемогу. У стартовому матчі опонентками запоріжанок стала чеська пара Брінкова Нучеферова. Нашим спортсменкам вдалося виграти лише на тайбрейку 2-1. У груповому турнірі їхніми суперницями стануть німкені Мюллер-Грюне та австралійки Флемінг Мірс. У Дніпрі відбувся відкритий кубок Дніпропетровської області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2005 року народження і молодше. Нагороди розіграли понад 200 юних спортсменів. Запорізьку область успішно представили спортсмени Енергодарського відділення ОСДЮШОР «Металург» під керівництвом Віталія Вікторовича та Ольги Іванівни Борисенків. Ганна Гордіюк стала переможницею в бігу на 60 метрів з часом 7,5 секунд. Цей результат став новим рекордом Енергодару серед дівчат до 18 років та повторив рекорд Запорізької області у цій віковій категорії. Ще одне перше місце Ганна виборола в бігу на 300 метрів. Марія Жаховська в стрибках у висоту стала другою, а також виборола друге місце у секторі штовхання ядра. Марина Балаховцева здобула перше місце у секторі метання списа. Єлизавета Чекалова була третьою в бігу на 60 метрів з бар'єрами. Влад Ішмаков став третім у метанні списа. У чоловічій баскетбольній суперлізі фінішував черговий ігровий тиждень. БК «Запоріжжя» завершував його у Києві матчем з місцевим «Будівельником». Після перемоги у Черкасах над «Мавпами» команда Станіслава Овдієнка знаходилася у піднесеному настрої, що і показав звітний поєдинок.
На старті матчу «Будівельник» переслідували проблеми з реалізацією. До середини чверті кияни влучали з низьким відсотком, через що лідерством заволоділи баскетболісти Запоріжжя. По 5 очок набрали Еван Максвелл, який надійно грав у фарбі, та Іван Міхеєв, який успішно реалізовував штрафні. Команда Станіслава Овдієнко повела у дебюті 14-9. З появою на майданчику гравця збірної України Джерома Рендла ситуація для «Будівельника» змінилася на краще. Натуралізований американець одразу набрав 5 очок, вирівнявши загальну ситуацію 14-14.
Судя по игре, мы с ним не справились. Он и раздавал, и забивал, и многое, что мы на нем пробовали, такая защита и разные ситуации.
И не скажу, что мы где-то там проваливались. Были ситуации, когда наша там ротация не успевала, где-то мы там не успевали. Ну, рабочий момент.
Тим не менше, стартова чверть була за запоріжцями 19-18. Після великої перерви господарі створили максимальну перевагу в рахунку 57-47. Тайм-аут Станіслава Овдієнка розпалив командний дух запоріжців. Два влучання з-за дуги Мальчевського, трьоха Міхеєва та успішні дії Удраса миттєво розбили ривок будівельника. Перед заключною чвертю кияни зберігали мінімальні цифри на свою користь – 63-62. Інтрига тривала до останнього. Дальнє влучання Ясіна Джозефа за 2 хвилини до завершення гри і набрані очки слідом Антанаса Удраса давали надію Запоріжжю. Рахунок був 83-81. Але клатч-тайм цього протистояння став імені Джерома Рендла. Розігруючий будівельника після тайм-ауту набрав легкі очки у проході, а потім віддав ідеальну передачу на Дрю Гордона. Ці епізоди вирішили долю зустрічі. Кияни дотиснули запоріжців 87-81.
Нужный момент, как мы сыграли на Рэндла, потому что он такой, он игрок концовок, да. Хорошо, хорошо угадали, выпустили Гордона на решающие минуты, да, потому что он опытный, и, видите, и там закончил, и хороший заслон поставил Рэндлу, и накрыл мяч.
Після цієї поразки Запоріжжя залишається на сьомій сходинці турнірної таблиці. Наступні поєдинки команда Станіслава Овдієнка проведе на майданчику Палацу спорту «Юність». 17 грудня до нас у гості завітає «Київбаскет», 19-го БК «Тернопіль». Дмитро Попов, телеканал Z.
Це було останнє повідомлення випуску. А ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить.